Доки не просвітиться серце, у тіла не будуть відібрані хвороби та немочі, бо інакше біснування серця при сильних тілах жахне світи. Більшість серцевих хвороб походять від багатства. Серце добра сіє довкола себе здоров'я, посмішку, духовне благо. Серце зла знищує тепло і, як упир, висмоктує життєві сили. При найменшому очищенні серця людства можна уявити водоспад благодаті, але, на жаль, зло запекле, і темрява злоби, ненависті, осуду, страху та інших низьковібраційних почуттів у багатьох серцях глибока, тому вони поширюють не світло, а темряву. Наше серце – скарбниця потенціалу енергії, яка потребує постійного живлення. Серце, залишене без зв'язку з вищими силами, розкладається. Таке вчення передають нам вознесенні владики. Духовні практики, молитви, веління, мантри, йога, медитації, розмова із вищим світом для нашого серця. Вони живлять серця божественною енергією. Такі розмови можуть відбуватися різними мовами, відчуттями енергії у тілі, через духовне бачення чи духовний слух. І чим частіше відбувається наше спілкування із вищими силами, тим більше серце збирає в пам'яті спогади із різних наших життів. Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб бачити усі корисні відео та медитації. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Енергія серця – це Аум, Бог. Кристал серця білий, безбарвний. Енергію серця можна очищати, наповнюючись енергією рослинного світу. Давні мудреці радили класти руку на голки молодого кедра, щоб згущена життєва енергія проникала у тіло через кінчики пальців. Люди не усвідомлюють, наскільки несвідоме існування ускладнює світоустрій. Серце не тільки за нас страждає, йому болять і світові негаразди. Задля поширення світла на землі необхідно намагатися поєднати серця у згоді. Навіть не дуже випробуване серце додасть до загальної чаші людства свою цінну енергію.